Вчені знайшли місце в космосі з іншопланетянами. І ні, це зовсім не сюжет якогось фантастичного фільму. Справа в тому, що за всіма ознаками там дійсно присутні умови для життя. За допомогою телескопа Джеймса Вебба астрономи знайшли газового гіганта в системі Альфа Центавра, що на відстані приблизно чотирьох з половиною світових років від Землі. Сама планета розміром із Сатурн вкрита щільними газовими хмарами, тож життя на ній, скоріше за все, неможливе. Але найцікавіше – це супутники цієї планети. Вчені припускають, що вони можуть бути крижаними, і саме там потенційно можуть не тільки існувати умови для життя, а й можлива наявність позаземних живих організмів. Як зазначає доцентка кафедри космічного приладобудування Оксфордського університету Карлі Говет, така знахідка є унікальною, адже планета обертається навколо зірки з приблизно такою ж температурою та яскравістю. А відстань у чотири світлові роки для галактики – це майже як сусідній двір у космосі. Щоправда, є одна інтрига. Планету вперше помітили ще минулого року, але згодом вона зникла з поля зору. Однак астрономи не збираються здаватися і продовжують пошуки, щоб остаточно підтвердити її існування. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.